Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильний годинник. Його водонепроникний корпус підходить для щоденного носіння, занять спортом або відпочинку на природі. Міцний дизайн поєднується з неймовірною функціональністю: секундомір, будильник, підсвітка, дата, таймер та 12 чи 24 годинний формат. Завдяки кварцовому механізму та якісним матеріалам забезпечує точність та довговічність. Ударостійкий корпус та зручний ремінець роблять його чудовим вибором для чоловіків, які цінують практичність та стиль.